Доброго дня, шановні підписники, доброго дня, глядачі Ютубу. Ви на каналі Технічних рішень «ENERGOMAG». Мене звати Тотан. О, Олександр, ви вчасно, заходьте.
Я сюди попав?
Так.
Так.
Ми саме почали. Ви не запізнилися.
Вітаю, вітаю вас.
Олександра ви знаєте, а з нами ще Ігор Миколайович Кравченко, доцент КНУБА, кафедри електротехніки та електроприводу.
Так.
Ігор Миколайович, про що сьогодні ми будемо розповідати?
У минулому відео дуже багато було запитань і зацікавленість у тому, щоб розглянути ще додатково лінійний двигун асинхронний трифазний. І сьогодні ми будемо його випробувати і продемонструємо його можливості.
То давайте вже йдемо до лабораторії.
Так, ідемо.
Пішли.
Ось ми вже в лабораторії, і тепер ми розглянемо лінійний двигун. А для цього необхідно спочатку подивитися на класичний асинхронний двигун, тобто це його статор, магнітна система і корпус. Якщо ми його розрізаємо і вирівнюємо, то ми отримаємо саме такий подібний до нього лінійний асинхронний трифазний двигун. Ну і тепер ми зараз знімаємо кожух верхній.
У нас їх тут два, так?
Так, тут два лінійних двигуна, які з'єднані відповідно паралельно, і вони утворюють якби єдину систему. Знімаємо кожух. Кожух виробляється із нержавіючої сталі, і він не магнітний. А тепер ми бачимо, що знаходиться внутрі. І тут, в першу чергу, це магнітна система з електротехнічної сталі і пази. В пази закладається трифазна обмотка. Напруга в нашій лабораторії 220 вольт лінійна і 127 вольт фазна. Тобто це напруга дещо менше, ніж в нашій розподільчій мережі.
Як раніше було.
Ну, в цілях безпеки це зроблено.
Так. А це зроблено, да, з метою безпеки. І тепер ми продемонструємо, як же працює цей лінійний асинхронний двигун. І в першу чергу демонстрація буде це рух звичайної пательні. Значить, ну і треба зазначити, що рух відбувається завдяки струмам Фуко. Тобто це віхрові струми, які утворюються при перетинанні електромагнітними полями відповідно поверхні цієї пательні. Значить, ну, пробуємо. Ми бачимо, що, дивіться, ця пательня рухається дуже швидко за рахунок того, що велика площа її і невеличкий зазор. Ми побачимо там далі. А тепер ми продемонструємо подібну пательню, але явище левітації. Тобто ми побачимо, як Відповідний оцей рухомий елемент у вигляді пательні, він буде загальмований завдяки провідничкам, які підвішені, але зверніть увагу на, як я вже сказав, ефект левітації. Тобто ми
Оу.
бачимо, що в процесі руху цього елемента він, ну, утворюється магнітний такий от підвіс, якщо або подушка магнітна, і за рахунок цього рух відбувається без тертя. І це дуже велика перевага подібних систем. Ну, а зараз ми продемонструємо ще, ну, такий рухомий.
Тобто супротиву тертя немає.
Так. Тут ми продемонструємо отаку от, ну, модельку, можна сказати. Тут уже є відповідні колеса і елемент, який рухає цією моделькою, це от такі дві пластини, які закріплені знизу. Але зверніть увагу, що тут є досить великий проміжок, і тепер ви побачите, що в цьому разі ця конструкція буде рухатись не дуже швидко. Тобто ми бачимо, що таким чином за рахунок цього зазору одразу зменшується швидкість руху подібних елементів. Ну, далі я би хотів продемонструвати отаку от модельку, яку я зробив. Це дві банки від кави. І на ній зроблені, ну, такі от як обмотка, подібна до обмоток в асинхронному двигуні з короткозамкненим ротором. Тобто ми бачимо стержні, да, біляче колесо
Біляча клітка. Колесо.
або біляча клітка. І ми бачимо, що вони з торцевих сторін з'єднані, ну, так от закорочені.
А ну покрутіть його з різних сторін, покажіть.
Так,
Угу.
ми бачимо, ця конструкція легка, вона інерція невелика. І тепер ми подивимося, як це буде відбуватися.
Оу.
Угу.
Да, вимикай. Тобто, дивіться, знову таки рух досить, ну, такий швидкий. І тут треба сказати, що поступово, от якби і ми ще тримали, ми б відчували пришвидшення руху. Ну, а так як обмотка, в принципі, перегрівається, то ми довго не вмикаємо обмотку двигуна, щоб запобігти перегріву.
Угу. Ну і покажіть ще, що ви хотіли нам показати.
Да, будь ласка.
Ну і дивіться, це от іще от останній такий момент.
Макет.
Це, можна так сказати, от воно пояснюється тим, що на якому принципі рухається от в старих лічильниках диск, завдяки якому відбувається облік електричної енергії, яка споживається.
Угу. А з чого ця конструкція зроблена?
І тут, ну дивіться, це конструкція, якщо ви помітили, це від старезного дисковода, який раніше використовувався в обчислювальних машинах. І ми бачимо, що він закріплений тут і, відповідно, має можливість рухатись вільно.
А ну, нехай.
І таким чином, дивіться, таким чином
Давайте я ввімкну. Ага, ось він.
ми бачимо рух цієї. Значить, якщо ми будемо рухати, ну, дивіться, чому я ще з краю його тримаю, так і він рухається, тому що обов'язково треба, щоб магнітне поле рухало його з одного боку. Якщо ми його поставимо по центру, він рухатись не буде, тому що він одночасно буде рухатись з двох сторін. Ну і от зараз бачимо, що руху не відбувається. Тобто необхідно його зміщати, тоді він буде обертатись. На такому принципі ну, розроблялися машини, які мали от подібний алюмінієвий диск, а поряд з ним маховик зі сталі. І от лінійні двигуни розганяли їх, і потім оця енергія, яка запасалась маховиками, вона використовувалась. Ну, на деяких механізмах, які, ну, от, використовувались, от, як нам відомо, в комунальних господарствах, мається на увазі і насосні станції там.
Угу. Це ми вже переходимо до практики.
Це, переходимо до...
А от,
Так.
Олександр, може у вас запитання, які з'явилися?
Да, у мене запитання, це у нас миски літали, то там ще щось. У мене який практично воно де воно використовується? Ну, що наглядно ми зможемо щось подивитися?
Ну, ми можемо так само, да, ми можемо подивитися зараз на деяких стендах, які у нас ну, в лабораторії, це модельки.
Які-небудь стенди.
Ну і що треба сказати, дуже часто подібні машини використовуються в роботизованих системах і транспорт, конвейерні лінії і таке подібне. Ну а зараз перейдемо, подивимося те, що було зроблено.
А, ви оце хочете показати?
Дивіться, да, от перше, це, дивіться, це теж лінійний двигун, але він торцевий. Бачите, тобто отут він уже не розгорнутий, а він згорнутий от в такий от бублик. Бачимо, та сама обмотка і намагалися зробити робочий орган, ну, такої от машини по видобутку.
Тобто тут от зуб'я, які...
Да, зуб'я це от як роторний екскаватор.
Угу.
І треба сказати, що ця конструкція ну, була втілена в такому моделі, в робочій моделі, вона працювала, але деякі моменти
Ну, не
Пов'язані із конструкцією, вони,
Не запрацювало.
запрацювали.
ну, якщо можна, на той час, коли це було, воно не влаштувало розробників, воно залишилося в якості, ну, такої розробки.
Ну, а ви нам покажіть ще одну розробку, яку вже хто постійно дивиться наш канал бачив, а може хто не бачив, розкажіть.
Так, дивіться, воно тут можна її розглядіти. Дивіться, це відповідно вже два лінійних двигуна, які в проміжку яких знаходиться оцей от бігун, як його називають. Тобто це алюмінієвий профіль, і відповідно внутрі знаходиться стальне осердя. Бачимо, що тут є направляючі ролики, і відповідно нижче, якщо ми подивимося, там, ну, ударна частина, ну і датчики, які раніше використовувались. Зараз ми використовуємо в ручному режимі. Значить, ця модель, вона моделює, ну, якщо можна так сказати, механізм для забивання паль.
Угу.
Тобто як альтернатива дизельному молоту.
Угу.
Але значить, ну, от теж вона була зроблена, втілена, були впровадження, але її недолік, що багато енергії споживає. А так, в принципі, вона з точки зору екології і багатьох параметрів, і керування, вона дуже виграє по відношенню до дизельних молотів. Ну, а зараз ми подивимося, як вона працює.
Давайте покажіть нам, будь ласка.
Ну так, покажіть нам, будь ласка.
Ви бачимо, ви можете... Тобто, от це те, що, як то кажуть, от ця машина, що вона, тобто ми бачимо, що вона невеликої потужності, але досить керована.
Давайте ще раз, щоб наочно.
Ну, дивіться, да.
Тільки
Тобто, ну, досить...
Це для забивання заземлення, Олександр.
так, от
Модульно.
Да.
поставити і заземлення заколочувати.
Ну, і треба сказати, що от це не єдине, що розроблялося в напрямку лінійних двигунів на нашій кафедрі. Я думаю, що в наступний раз можна буде побачити ще більше.
Угу.
Те, що більш сучасне розробляється на кафедрі, теж пов'язано з цим напрямком, тобто напрямком використання асинхронних лінійних двигунів.
Угу. Добре. Ну, що, Олександр, може ви щось скажете?
Да, я дуже, дуже мені сподобалось, дуже хочу подякувати Ігорю Миколайовичу, дуже вам дякую.
Я вдячний вам, що ви...
Цікаво, цікаво, дуже, я ніколи такого не бачив і про лінійні двигуни десь так, щось десь чув. Але практично їм, ну, їх дуже багато де використовують.
Використовую. Добре, давайте тоді вийдемо з лабораторії і зробимо невеличкі висновки. Ну, а тепер висновки. Які висновки, як ви побачили, як працюють лінійні двигуни, що це таке. Ігор Миколайович нам розказав, навіть всякі такі штуки-дрюки придумав для того, щоб продемонструвати.
Ну і, Олександре, може, ви щось додасте?
Так, додам. Дуже цікаво, що ці лінійні двигуни повсякмісно використовуються в промисловості і в нашій державі, що особливо приємно.
Так. Ну, Ігор Миколаївич, ви?
Ну, мені приємно, що ви ще раз прийшли до нас, і я дякую вам за це. І надію, що співпраця у нас буде плідною. Ну і запрошую, знову таки, запрошую до нас на навчання тих, хто хоче отримати якісну освіту в галузі електротехніки.
Так. Тому слідкуйте за новинами на каналі, дивіться наші відео. Якщо відео було корисним, не забудьте поставити вподобайку. Якщо ще не підписник, обов'язково підпишіться на наш канал. Ну і далі буде. Співпраця триває. До зустрічі, будьте здорові, па-па!
До зустрічі!
Ну, здається, здорово.
Кінцівка, да, без повторних.